Друзі, привіт! Приготування цього смачного рецепту розпочинаємо з баклажан. Знадобляться два штуки невеликі. Відріжемо хвостики і наріжемо на кружечки шириною близько пів сантиметра. Шкірку чистити не треба, хоча я у всіх рецептах зазвичай чищу, однак тут з нею виходить навіть смачніше. Тепер на сковороду наливаємо олію, добре розігріваємо і викладаємо баклажани. Солимо. Смажимо близько трьох-п'яти хвилин з кожного боку. Щоб не було бризків, накриваю кришкою. І рекомендую періодично за ними підглядати, бо це не котлети, які поклали і забули на десять хвилин. Я в цей момент, на жаль, прогавила, і тому кілька кружечків в мене підгоріло. Вони до страви вже не потраплять. Коли баклажани посмажились, відправляємо їх охолонути, а в цей час займемось іншими процесами. Беремо два болгарських перці. Поки вони по сорок гривень, треба наїдатися, бо взимку будуть значно дорожче. Прибираємо хвостики і очищаємо від насіння. І нарізаємо смужками або як вам більше подобається. Відправляємо до салатнику. Далі візьмемо одну цибулю і наріжемо її півкільцями. Також помідори. В мене п'ять штук, невеликі. Помідори наріжемо кубиком. Візьмемо добрий пучок зелені. В мене разом кріп і петрушка, близько вісімдесят грам. Відріжемо хвостики і дрібно нарізаємо. Залишились наші баклажани. Кожен кружечок нарізаю на чотири частини. Відправляємо їх також до салатника.
Додаємо сіль за смаком. На мій смак це одна чайна ложка. І заправляємо олією. Все добре перемішуємо. Ось такий гарний яскравий салат вийшов, а на смак ще краще. Перший раз спробувала його нещодавно на корпоративі. Так він улетів першим зі столу. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!